Це чудово, це насправді чудово, бо єдине, що може врятувати цей світ, це теплота, доброта і любов один до одного. Була мама, вона каже, що вона просто чекає. Будь ласка, запишіть номери тих людей, з якими ви зараз спілкуєтесь, щоб не загубити потім, бо через одну хвилину ми вас знову пересадимо. Тут хочу дати вам подаруночки, добре, щоб ми... Ну, звісно, а ви не проти, правильно? Ну, чудово. Як все співпало. Так, Едуард. А ну, заспокойтеся, заспокойтеся. Я жартую, насправді зараз обов'язково поспілкуєтеся. Просто хочу, щоб всі отримали сьогодні максимально багато класних емоцій. Ми вам дали номерочки, ви ж не загубили їх? Ще все є? Зараз я буду діставати номерочки. Ви, у кого цей номер, будете піднімати руку, і ми з дівчатками, як і обіцяли, дамо 5 вам таких класних подаруночків, з якими ви звідси сьогодні підете. А найголовніші подарунки – це 2 квитки в Національну філармонію до народного артиста.